Виконуємо номер 1292 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Завдання перше – 4,7. Завдання друге – 17,39. Завдання третє – 0,13. Завдання четверте – 5,623. Завдання п'яте – 7,9 і завдання шосте – 0,102. Приступаємо до виконання. Завдання перше 4,7. Запишемо у вигляді мішаного числа 4,7. Завдання друге 17,39. Запишемо у вигляді мішаного числа 17,39. Завдання третє 0,13. Запишемо у вигляді правильного дробу 13 тисячних. Завдання четверте 5,623. Запишемо у вигляді мішаного числа 5,623 тисячних. Завдання п'яте 7,9. Запишемо у вигляді мішаного числа 7,9. І завдання шосте 0,102 запишемо у вигляді правильного дробу 102 десятитисячні. Ми записали у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Номер 1292 виконано.